Доброго дня, дорогі друзі. До вашої уваги вірш, який написаний був шостого вересня цього року під дивною назвою «Зозуля», ще до сьогоднішніх подій на фронті. Війна, як не крути, не оминула. Вона зозулю у гаю почула, зозуля, як на гріх, тоді замовкла. Повсюди було чути, це бавовна. Зозуля припинила кукувати. Під час війни вона має мовчати. Майбутнє для людей таке примарне, і сьогодення бачимо кошмарне. Бомбують нас сусіди безперервно, тим часом по полях збирають зерно. Це мародери, це війни обличчя, яке б на дворі не було б сторіччя. І ось коли в тилу з'явилась тиша, в гаю був партизан на ім'я Гриша. Побачив він на дереві зозулю, скрутив і показав цій птахі дулю. Щоб Україні ти не кукувала, вона завжди біду перемагала. Ми зречені на нашу перемогу, бо весь світ дає нам допомогу. Що буде далі, лише Бог все знає. Нас без жалю цей кацапстан вбиває. Але ми хлопці, хлопці з України. В нас вистачить на москалів ще сили, ми ще побачимо, я свідчу на цім світі, кінець прописано в Тараса заповіті, бо Україна сильна та могуча, Русня – це бидло і країна суча. Без дозволу зозуля кукувала і на війну уваги не звертала. І українською сказала: вправді сила, а ворогам вже вирита могила.